Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття. Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується мітинг по відзначенню Дню Героїв Небесної Сотні.
Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжність героїв України. Трагічні події в Україні, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина нашої країни. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня. Тисячі поранених і більше ста людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі та громадські активісти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Вже скоро третя річниця війни, сліз, страждань, загублених життів невинних жертв. І ми сьогодні із сильним болем та великою гордістю згадуємо своїх земляків, які загинули у боротьбі з російським агресором. Василя Опріша, Василя Шимоняка, Лету Івана, Андрія Мерендюка, Івана Лембака, Василя Остащука, Петра Куриляка, Павла Басарабу, Василя Бочкора, Миколу Павлюка, Сергія Максимчука, Анатолія Волощука, Ігоря Гаврищука, Михайла Тафійчука.
Володимира Григораша, Івана Чупака, Василя Ухаля, Василя Ігнатюка, Петра Поповича, Миколу Ватамана, Романа Лопатюка, Євгенія Обихвіста, Руслана Ватрали, Івана Басараби, Юрія Ігнатюка, Андрія Волощука, Олександра Хром'яка, Владислава Савчука, Дмитра Сидоряка, Дениса Гузо. Пам'ятаємо та шануємо сьогодні і завжди імена кожного героя нашої громади. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світла цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті, у жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська та всіх, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої держави.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, воїнів, які померли за нашу державу, які наближають сьогоднішній день Героїв Небесної Сотні, і всіх тих, хто полягли за Україну, за відпущення їм провини всякої вільної та невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ой, Господи, ой, милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай,
Герої не вмирають, вони тут, з нами, на землі. Ми плачемо, вони не плачуть. Їхні душі героїчним жовто-блакитним полум'ям горять. А ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що і ніколи не забути. Безсмертні душі вбиті і закатованих відійшли в небеса, але вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Героям слава!